Вітаю! Мене звати Світлана, я кондитер-митець та організатор творчих заходів. А ще я мама і просто жінка, яка шукає себе і відкриває себе по-новому. І ці пошуки привели мене до Оксани, і цьому я дуже рада. А прийшла я на сесію із запитом складності підняти ціну на свої послуги. А виявилось це набагато глибше. І хоча з Оксаною я спілкувалася вперше, мені вдалося досить глибоко розкриватися. А Оксана змогла створити таку атмосферу, в якій мені було комфортно і відчувалася ця безпека, щоб розкритися і глибше піти у свій запит. Дуже неочікувано було побачити свої мрії вільними на деякий час без цієї бірки нереально. Оксана дуже в такій легкій формі, дуже зрозумілій, з прикладами, мені пояснила про принцип роботи з обмеженнями і взагалі про свідоме і підсвідоме, як це все працює. Це було як спілкування з подругою, але набагато глибше. Після сесії я відчула підйом сил та бажання діяти і змінювати щось на краще. Дякую Оксані за чудову сесію. Я думаю, що такі сесії будуть корисні тим, хто готовий працювати і діяти на шляху до зміни мислення і більш якісного життя в комфорті з собою та світом.